Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Казковий вечір і чарівна мить, згадай усе, про що мрієш ти. Крокуй святом новий новий рік, час двері святу відчинити. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Смак свята щедро розділи на всіх. Із Кока-Кола радість відкривай. Дарунки, вогники, веселий сміх. У дружнім колі свято зустрічай. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Свято наближається.
Кружляє над будинками і падає до ніг, сріблястими сніжинками лапати перший сніг. Укрилась білим килимом за вікнами земля, і весело наспівує метелиця зима. День дзень дзень, день дзень дзень, скоро новий рік. Летять сніжинки, білий сніг вже випав на поріг. День дзень дзень, день дзень дзень, новорічний дзвін. Знов дзвенить і всіх вітає з Новим роком він.
Я Новий рік. Я привіз до вас своїх друзів. Це Морозко і Сніжинка.
Годинник старий на каміні вже б'є дванадцятий раз під звуки ті старовинні. Рік новий приходить до нас, він пахне повітрям морозним, легенда одвічна.
Що ви побажаєте дітям на Новий рік?
Я желаю счастья, здоровья, чтобы они никогда не болели и много подарков.
Бажаю вам щастя, мирного неба, грошей та здоров'я більше, ніж треба.
Щастя, щастя, здоров'я, успіху, успіху, чистого неба, чистого неба, мирного, мирного неба.
Желаю, чтобы они быстрее сюда вернулись. И желаем много подарков на Новый год.
А, счастья, здоровья, успеху, чтобы они побыстрее сюда приехали, а, и здоровья. Все.
Желаю э, новорічного, зиму, праздников, подарков и всего такого.
Поздравляю я дітей з Новим роком. Бажаю я вам, дітям, щоб ви були щасливі, радісні завжди.
Поздравляю всех детей с Новым годом!
Я желаю счастья, здоровья, чтобы они побыстрее домой поехали. И все.
Я желаю, чтобы они учились на пятерке, у них все было хорошо, и они выросли на золотую медаль.
Діти, що ви побажаєте вихователям на Новий рік?
Поздравляю воспитателей с Новым годом! Всего их подарков и новорічного, как и детям.
Поздравляю с Новым годом наших воспитателей.
Вихователям дуже спасибо, то, що вони нас виховують і захищають. Вони нам дуже допомагають у цей трудний час.
Я желаю, что дітки слушались.
Я бажаю вам щастя, довгого життя, щоб вас діти слухалися. І все.
Я желаю всем взрослым детского дома «Жемчужинки» счастья, здоровья, чтобы они никогда не болели, чтобы они, чтоб у них были хорошие воспитанники.
Желаю счастья, здоровья, и чтобы много денег и всякого такого.
Желаю воспитателям, чтобы у них все было хорошо. Это мы им помогали, и все.
Загадай бажання в зоряну ніч, коли так падає сніг і серце так бажає щастя. Загадай бажання і посміхнись. Не треба смутку і сліз, не треба жити у печалі. Все буде так, як ти собі гадаєш, все буде так, як хочеш ти. Загадай добра і злагоди, і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай. Загадай добра від свого серця і добро до Тебе повернеться. Загадай бажання, зоряне щастя ходить поблизу, загадай.
Хочу, щоб наші перлинчата ніколи не боялися перешкод, а сміливо йшли вперед. І всі бажання, які вони загадали, щоб обов'язково у них збувалися. А ми з вами, всі, хто тут присутні на цьому святі, обов'язково їм допоможемо. Отже, від щирого серця усім вам здоров'я, щастя, е, світлих днів, гарних справ, добрих звершень і всього самого-самого найкращого. Ми вам дуже дякуємо, що ви разом з нами. З наступаючим Новим роком!
Загадай бажання, зоряне щастя ходить поблизу, загадай. Загадай бажання, зоряне щастя ходить поблизу, загадай.
З Новим роком!
Щастя та миру!